двохсотметрову смугу від скла, пляшок та поліетилену взялись прибирати вінничани. Такі толоки постійно проводять у громаді. Так, на хуторі Шевченка на прибиранні лісосмуги зібрали майже сотню мішків з відходами. Більше у нашому сюжеті.
Вінничанка Катерина Білоус на толоці з прибирання вперше. На хутір Шевченка приїхала разом з рідними. В районі, де живе дівчина, такі прибирання проходять часто. Переважно збирають пластик, скло та пакети.
Мета – це вичистити все сміття, щоб не забруднювати довкілля, щоб люди побачили, що можна жити в чистоті, що не потрібно викидати сміття і жити в забрудненості.
Майже двадцять років у Вінниці проходять такі прибирання. В місті проводити толоки будуть до травня.
Ми знаходимося на локації хутора Шевченка, це лісосмуга по вулиці Євгена Гуцала. І сьогодні заплановане чергове прибирання зелених зон лісосмуг від випадкового сміття. Таких на початку березня було проведено обстеження всього приватного сектора і визначено, що таких місць для прибирання є понад сто тридцять. Вони були розділені на три категорії. Є місця найбільшого скупчення сміття, є найменшого і є середнього. Тому на таких великих локаціях, які ми сьогодні знаходимося, залучається квартальний комітет, члени квартального комітету, активні громадяни, студентська молодь. І ми проводимо такі прибирання. У нас на сьогоднішній день із ста тридцяти локацій вже прибрано вісімдесят, залишилося ще п'ятдесят. От ми проводимо його щотижнево і двічі на тиждень, щоб прискорити цей процес і протягом травня завершити прибирання всіх проблемних місць в приватному секторі.
Хутір Шевченка прибирають з року в рік. Востаннє на прибиранні зібрали майже двісті мішків. Та попри знак про заборону продовжують викидати сміття.
Мешканців, на жаль, немає, крім однієї. Вирішили зробити тут, на цій території, чисто. Останній раз ми прибирали в цій лісосмузі у двадцять другому році. Тоді були більше мешканців. Ми прибирали самі, без допомоги асоціації.
Вінничани назбирали майже сто пакетів зі сміттям. Їх одразу ж передадуть на переробку. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.